Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, та сьогодні я вам буду показувати, як запускати двигуни на McDonnell Douglas D C три, Cessna сто сімдесят два, Cirrus Jet, е, су, е, і там Super Cub та King Air C дев'яносто. І ми будемо починати з McDonnell Douglas десять. Ой, яке десять? три. По-перше, що вам треба, це ось сюди. І включаємо батарею. Дві батареї, генератори і оці штуки. Наступне, що вам треба зробити, це оці червоні штуки. Ні. Не треба генератору включати, тому що ви не зможете підняти оце. Ви піднімаєте оцю першу червону, другу червону. Тепер що ви робите? Ви берете, вмикаєте оце і ставите, щоб було воно на бов. Ось так. І тепер ось тут вибираєте, щоб у вас був, на, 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 мабуть, щоб у вас було в бік ось так. Потім натискаєте оці та тримайте. Оці дві. Оці. Перший запустився, бачите? Ось. Потім запускаєте другий. І все. Поздравляю, ви запустили двигуни на McDonnell Douglas три. Переходимо до наступного. Як ви бачите, друзі, це у нас Cessna сто сімдесят два. Що вам треба? Ви вбираєте штурвал і вмикаєте оце все. Оце і оце. Потім вмикаєте beacon і fuel pump. Потім мікстуру ось так. І запускаємо двигун.
Потім ви вимикаєте fuel pump, ставите знову. Та якщо ви вимкнете ось так, то у вас відключиться двигун. Ось бачите. Переходимо до наступного. Так, друзі, тепер у нас Cirrus Jet. Ось такий. Що вам треба? Вимикайте батарею. Оце все. У нас все запускається. Якщо у вас пише Fire, то це перевірка. Це перевірка. Потім включайте на Run і вмикаєте цю кнопку. Ось. Але він запускається довго. Так, друзі. Як ви бачите, у нас же. Ось бачите, розганяється. Нам треба, щоб у нас було там двадцять відсотків. Ну, це дуже крутий літак, друзі. Ой.
Давайте перейдемо до наступного. Як ви бачите, друзі, у нас ось такий літак X-Cub. Я вам совітую його, він дуже крутий і він коштує всього лиш двадцять п'ять гривень. І він дуже крутий. Так. Перше, що вам треба, це мікстуру ось так подвинути. Ну, тут він дуже легко. Потім Avionics Master і е, тримаємо цю кнопку, щоб у вас було до десяти. Все. Ось бачите. Давайте перейдемо до нашого останнього літака. Як ви бачите, це ось такий King Air C дев'яносто. В нього він має реверс. Так, друзі. Пап, я видео снимаю. Коль, я сейчас приду, беру. Так, друзі, в мене просто там. Так, друзі, тепер вмикаємо батарею. Ось так. Генератори. Це. І оце. Ось, бачите, у нас запускаються наші двигуни. Друзі, але на цьому все. Ви підписуйтесь на мій канал. Та зустрінемося в наступному відео. Всім до побачення.